Українська влада придумала, як заборонити телеграм в Україні. Вітаю вас, шановні друзі. 19 серпня до Верховної Ради було подано законопроект 11492, і називається він так: Проект закону про внесення змін до закону України про санкції щодо заборони використання програмних продуктів та доступу до електронних інформаційних ресурсів. А тепер увага, на що саме будуть накладатися оці санкції. Заборона доступу до електронних інформаційних ресурсів в інтернеті, веб-сторінки, веб-сайти, інші веб-ресурси, електронних комунікаційних мережах, електронних комунікаційних системах, інформаційних системах, інформаційно-комунікаційних системах. Тобто вони не кажуть прямо, що вони будуть закривати Телеграм. Вони кажуть, що це будуть накладені санкції на оці електронні комунікаційні мережі або електронні комунікаційні системи. Ну але ж всі ми прекрасно розуміємо, що вони мають на увазі. Коли вони планують голосувати цей закон і приймати його, поки що невідомо, але якщо вони дійсно його приймуть, то побачите, оці санкції, так звані, вони будуть накладати дуже швидко. І в першу чергу це буде Телеграм. Я не знаю, чи буде воно працювати з VPN, чи не буде, це ми вже побачимо в майбутньому. Але одне вже відомо точно: українська влада хоче повністю заборонити свободу слова в Україні, і оцей диктаторський режим Зеленського хоче взяти під повний контроль всі медіа та інформаційні ресурси, які є в Україні. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі, поки його ще не прикрили. Посилання на телеграм є в шапці профілю.